Тестуємо підсилювач сигналу Deeper ехолоту. Отут він стоїть у нас на штативі. І пливемо корабликом туди далеко по воді і дивимося, скільки буде ловити. 115. Поки все стабільно. Так, вже 202 метри. Сигнал ще є, ловить. Ми зараз ще підпливемо вперед далі. Подивимося, поки він у нас відрубиться. Якщо ми зараз його зупинимо, кораблик 223, воно відновлює. Тобто в нерухомому режимі воно працює, коли ми його пришвидшимо. Тобто будемо пливти. Ага, знов підвисло. З'єднання втрачено. Ну, 220 метрів до такої відстані, в принципі, тягне, далі йде. Втрата сигналу. Так воно виглядає. Важливо що? Важливо поставити штатив повище, щоб був максимально репітер високо над землею, і тоді він буде далеко тягнути. Якщо ми його опустимо на землю, ну, відповідно, сигнал в рази буде менше. Але 230 метрів Deeper показує, що там у нас з рельєфом. Зараз попробую ще запливти, наскільки він, в принципі, може це зробити. Дивимося. Ну так, да, вже на такій відстані при включеному двигуну кораблик пливе, але Deeper вже не показує. Не оновлює дані. Зараз подивимось по зв'язку. Тобто якість сигналу у нас на відстані 260 усі полосочки. Тобто ловить воно добре, передачею сигналу трохи є вже проблеми.